Світовий енергетичний ринок здригнувся. Поки хтось чекав нових рішень ОПЕК чи підраховував барелі у звітах ExxonMobil, Китай просто зачинив двері. Але не перед кимось дрібним, перед Сполученими Штатами Америки. Так, Пекін фактично відмовився від американської нафти та зрідженого природного газу. Це не просто жест. Це економічний постріл, спрямований у серце одного з головних козирів США – їхньої енергетичної експансії. Що саме відбувається? дев'яносто відсотків скорочення імпорту сирої нафти з США, майже повне припинення поставок С П Г і натомість історичний сплеск закупівель у Канади і Росії. Тобто Пекін каже: дякуємо, нам вашого палива більше не треба. А заодно привіт канадським компаніям, російським танкерам і катарським газовозам. Причина проста й, як завжди, політична – торговельна війна. Трамп знову зробив те, що в нього виходить найкраще – запровадив нові тарифи. На цей раз шокові – до двохсот сорока п'яти відсотків на деякі китайські товари. Китай відповів, як і личить великій державі, зупинив закупівлі американських енергоносіїв. І це вже не погроза, а реальність, яку підтверджують біржі, танкерні логісти і рахунки експортерів. Але перш ніж ми продовжимо, маю до вас невеличке прохання. Українці, підтримайте україномовний контент. Просто зараз підпишіться на канал і натисніть вподобайку. Саме під час перегляду ваша підписка найбільше допомагає просунути це відео. Для вас це лише кілька секунд, а для мене велика підтримка, мотивація і натхнення створювати далі. Щиро дякую. А тепер повертаємось до теми. Усе починалося ще дві тисячі сімнадцятого року, коли США завдяки сланцевій революції стали енергетичним експортером номер один. Китай радо закуповував їхню нафту та С П Г, бо це було дешево, зручно, вигідно. Але дві тисячі двадцять другого Трамп повернувся, і все знову по спіралі вниз. Але найгірше – це не втрати американських компаній. Найгірше – те, хто тепер заповнює вакуум, який залишив США. І це Росія. Китай не просто зменшив імпорт американської нафти. Він масово закуповує російську нафту зі знижкою на вигідних умовах і в обхід санкцій. За оцінками, російська нафта продається до Китаю з дисконтом у десять-п'ятнадцять доларів за барель, що дозволяє Кремлю утримувати економіку на плаву і фінансувати війну проти України.
Іронія на в тому, що США самі відкривають для Росії нові можливості, просто вдаривши по собі. Вони вводять багатостраждальні тарифи на китайські товари, сподіваючись змусити Пекін поступитись. А Пекін у відповідь кидає американську нафту і шукає дружніх постачальників. Хто на підхваті? Звісно ж, Росія. І поки Вашингтон кричить про підтримку України, його політика дає Москві ще більше енергетичних доходів, які потім конвертуються в ракети, танки і артилерію на фронті. Тож якщо Трамп або будь-хто в Білому домі дійсно хоче захистити Україну, настав момент вводити вторинні санкції не двадцять п'ять відсотків, а мінімум п'ятсот відсотків проти будь-якої компанії, яка купує російську нафту. Сам Трамп неодноразово обіцяв запровадити саме п'ятсот відсотків тариф для тих, хто торгує з ворогом. І тепер головне питання – чи дотримає він свого слова? Бо поки Вашингтон грає у політичний покер, Москва заробляє на паливі, а Київ платить кров'ю. Сьогодні американські енергетичні компанії просто змушені переорієнтовуватись, бо Китай, їхній один з найбільших клієнтів, викреслив їх зі свого бюджету. І так, це ще не крах, але це вже далеко не стабільність. Це початок нового перерозподілу енергетичної карти світу. Поки Америка оговтується від нафтового ляпасу, Канада та Росія спокійно підбирають усе, що випало з рук Вашингтону. І роблять це не просто ефективно, а ще й із перспективою на роки вперед. За останні кілька місяців Китай подвоїв закупівлі канадської нафти. Компанії з Пекіна вже вистроїлись у чергу до західно-канадських постачальників, які раніше й мріяти не могли про такий попит. Нафта з Альберти важка, дорога в переробці, логістично складна. Але в умовах тарифної війни з США вона стала золотою альтернативою. І ще важливіше, Канада не кричить про санкції і не ставить ультиматумів, тому для китайських імпортерів вона просто зручний і передбачуваний партнер. А тепер до найцікавішого. Кремль давно мріяв витіснити США з азійських енергетичних ринків. І як тільки Трамп подарував Пекіну цю нагоду, Москва завантажила танкери й дала знижку. Так, десять-п'ятнадцять доларів на барель нижче світової ціни. І все. Росія знову в грі. Поки Європа запроваджує ембарго, Китай спокійно купує Уралс та Еспо і поповнює бюджети держави-агресора. Паралельно з нафтою Китай згорнув імпорт американського С П Г майже до нуля. Холодні зими, ріст споживання. Байдуже. Китай бере газ у Катару, Росії, а тепер навіть пробує відновити постачання з Австралії. А американські компанії, які ще вчора розширювали С П Г-термінали і рахували прибутки, сьогодні розривають контракти і дивляться на порожні танкери. В результаті США втрачають одного з найбільших покупців у світі. Канада отримує довгострокові контракти і політичні бонуси. Росія наповнює бюджет, незважаючи на санкції. Іронічно, правда?
Америка хотіла вибити Китай тарифами, а вибила саму себе з енергетичного ринку. Американські нафтові компанії зараз панічно шукають альтернативи Китаю. В Європі, Латинській Америці, Африці. Але є нюанс. Там вже давно сидять росіяни, саудити, катарці й канадці, які не підписували собі вирок у вигляді тарифної війни. І кожен раз, коли хтось в Х'юстоні питає, а чому наш газ не купують? Відповідь проста. Бо в Пекіні вирішили брати без істерик, з дисконтом і без політичного шантажу. І ось тут найцікавіше. Трамп, який обіцяв відновити енергетичну велич Америки, своїми руками підклав нафтову подушку під Кремль. Санкції? Так, красиво звучить. Але на практиці Сполучені Штати запроваджують мита, через які Китай відмовляється від американської нафти і іде закуповувати російську. Масово, зі знижкою і без зайвих істерик. дев'яносто відсотків падіння експорту нафти до Китаю – це вже не політична заява, а сувора реальність. А С П Г? Там взагалі ма повний нуль. Америка б'є себе по ринку, а Путін дякує. Наскільки ж абсурдною виглядає ця ситуація, коли країна, що заявляє про підтримку України, своєю ж економічною політикою відкриває Росії нові фінансові потоки? Гроші, які мали йти до американських компаній, зараз йдуть на російські ракети. Іронічно? Ні. Це геополітичне безумство, що продовжує фінансувати війну в Україні під прикриттям захисту внутрішнього ринку. Навіть якщо завтра підпишуть нову угоду сторіччя, довіра вже зруйнована. Китай вкладає мільярди в нові енергетичні маршрути, С П Г-термінали, нафтопроводи і танкери, щоб ніколи більше не залежати від США. Цей розрив не просто політичний, він структурний. Водночас Канада несподівано виростає в одного з головних гравців у Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Без гучних заяв, без погроз, просто за рахунок стабільності, контрактів і передбачуваності. Китай цінує саме це. Бо сьогодні виграє не найсильніший, а той, хто не створює проблем. Світова енергетика стрімко фрагментується. Єдиний глобальний ринок вже в минулому. Попереду зони впливу, вибрані партнери, торгівля без моралі, але з національними інтересами. І США в цій конфігурації більше не здаються лідером. Вони здаються тим, хто не зрозумів, як швидко все змінилось. Америка намагалась поставити Китай на місце. В результаті сама вилетіла з енергетичного ринку К Н Р, поступившись Росії та Канаді.
Трамп мріє про реванш з тарифами у двісті сорок п'ять відсотків і погрозами в стилі реслінгу. Але поки він розповідає, як нас експлуатують, Путін і китайські трейдери рахують барелі, а не емоції. І поки все це триває, головне питання лишається відкритим. Чи зможе США повернути Китай як енергетичного партнера? Чи продовжить Трамп грати в економічну мужність, підкидаючи Кремлю ще кілька мільярдів із китайських контрактів? І хто заплатить за цю війну? Інвестори? Американські робітники? Чи українські солдати? Ця енергетична війна триває. І якщо Вашингтон не змінить курс, вона не просто переінакшить глобальну торгівлю. Вона розігріє новий геополітичний конфлікт, у якому вже точно не буде переможців. Ось така у нас геополітика на стероїдах. США, які мріють поставити Китай на коліна, натомість кладуть під ноги Росії цілий енергетичний ринок. Із бантом і знижкою. Китай спокійно перекладає контракти на російську і канадську нафту, а Путін замість санкцій отримує бонуси до бюджету. Лише завдяки тарифам Made in U S A. І знаєте, що найгірше? Це навіть не смішно. Бо поки Вашингтон грається в торговельного месника, Україна розплачується за ці економічні шоу реальною кров'ю. І якщо Трамп не введе обіцяні вторинні санкції у розмірі п'ятсот відсотків проти тих, хто фінансує війну через нафтодолари, це буде не просто помилка, це буде зрада. Але поки лідери розкидаються цифрами, нам залишається хоча б не мовчати. Поставте вподобайку, якщо вважаєте, що здоровий глузд має хоч коли-небудь перемагати у великій політиці. Підписуйтеся, бо ми розкладаємо цю глобальну шахівницю, фігура за фігурою, крок за кроком. А в коментарях напишіть, чи вірите ви, що Америка справді готова вдарити по Росії там, де це болить, в енергетиці? Побачимось у наступному відео. І пам'ятайте, у світі, де навіть танкери мають політичну позицію, залишатися байдужим теж вибір.